Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це відеокарта фірми ASUS, серія TUF Gaming, а саме модель 4060 Ti від Nvidia. Вона має 8 ГБ оперативної пам'яті на борту. Також вона підтримує Aura Sync. Зараз ми її розпакуємо та подивимось, як вона виглядає. Але перед тим подивимось на її точне маркування. TUF RTX 4060 Overclock 8 ГБ Gaming. На самій коробці ми не бачимо саме інформації стосовно того, який потрібен блок живлення, лише те, що потрібно на 8 пін. Якщо ж подивитися на сайті, стане зрозуміло, що потрібен блок живлення на 650 Вт. На цьому боці ми можемо побачити, що вона йде трьохкулерна система охолодження. Вона має 3 DisplayPort та 1 HDMI порт. В принципі, все інше це вже рекламна інформація, що вона там підтримує всі ці новітні технології типу DLSS 3 і так далі, PCI четвертого покоління. Це вже ви зможете подивитися на сайті. Нас більше цікавить, що там іде всередині, в комплектації. Вона йде повністю ще запакована, ще ніколи не вскривалася. Тому зараз ми просто розрізаємо будь-яку з цих наліпок. І тепер ми можемо подивитися, яка ж там комплектація. Щоб відео було кориснішим, я також додам вам в кінці цього відео кілька тестів та температурний тест. Це найбільше цікавить всіх, хто купляє відеокарти, як вони гріються. Отже, всередині у нас є поліуретанові тримачі для зберігання відеокарти. Ось сама відеокарта, досить масивна йде вона. Ось у такому антистатичному пакеті. Також є ось така документація. Є ось така картка, де вони позначають клас картки на 5 зірок. Зазвичай краще в них тільки ROG серія. Також йде інструкція до карти. Це сертифікат, це гарантійна картка. Також в комплекті ще є ось така книжка. Є ось така картка, вона виймається, та з неї можна зробити підставку, наприклад, під телефон. Тут іде ремішок для того, щоб можна було ось так затиснути кабелі. Ось іде тримач для відеокарти.
Ось так він виймається та буде як підставка під відеокарткою. Бачите? Подивимось, чи більше нічого немає. Так, більше нічого немає. На цю відеокарту йде 3 роки гарантії від магазину. Але так як магазин сертифікований, ви зможете звернутися з гарантією до будь-якого авторизованого сервісного центру. І зараз ми подивимось на саму відеокарту. Відкриваємо цей пакет. І ось така масивна відеокарта. Як ми бачимо, сама плата йде ось до цього розміру. Ось вона. Роз'єм для живлення від блока живлення. І ось дуже потужна система охолодження. Звідси я бачу, що там іде 4 трубки. З цього боку також бачу 4 трубки. Ось тут 4 трубки. І ось там виходить 4 трубки на цю сторону. Тобто радіатор йде фактично двохсекційний. Одна секція і друга секція. І 3 кулери. На них йде наліпка на кожному. Її потрібно буде зняти. Також йде наліпка на захисна на сам кожух системи охолодження. Ось роз'єм PCI. І тут ми бачимо HDMI. Тут підписано воно HDMI і 3 DisplayPort. Є backplate. Він, швидше за все, металевий. Зазвичай всю серію, як і в Dual, ставлять металевий. Ось така відеокарта. Ось також її повне маркування, знову ж таки, з серійним номером. Тепер я вам зараз покажу її тест в кількох бенчмарках. Ви подивитеся, як вона гріється, та також фурмарк. І ви зрозумієте, чи підійде вам ця відеокарта. Якщо ж ви не довіряєте розмірам на сайті, зараз ми її заміряємо. Та можу вам сказати, що ця відеокарта йде рівно 30 см в довжину. І якщо міряти по кожуху, то 12 см. В цьому місці навіть 12,5. І товщина цієї відеокарти йде 6,5 см. Ось така відеокарта. Зараз ви бачите її тести та розумієте, на що вона здатна. Залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки та, звісно ж, підписуйтесь на канал. За ваші підписки це відео буде радитись іншим людям на Ютубі, які зможуть побачити більше інформації для себе. Всім дякую за перегляд.